Так, дивіться, перший відділ поросят. Перший відділ поросят, ціна 2,5 тисячі за штуку. Ось такі красунчики, кубанчики дуже гарні. Люди гарно свинками займаються, мають своє господарство, свині доглянуті, прощеплені, бачите, видно, що свинки здорові, спокійно собі лежать. Не мечуться вони по цілій машині. Обов'язково на це звертайте увагу, щоб свинки, коли свинка має бути спокійною. Отакою, бачите, поїла собі, лежить, нічого її не турбує, немає бліх, немає глистів, все супер. І на це треба звертати увагу. Ось так є, бачите, одна більша льошка така, що яка з минулого разу, напевно, що вона досить така відрізняється на вазі. Ну, собі вибрати, в принципі, є що. Бачу, поросят трішки сьогодні є на ринку. Поросятка зараз актуально в цей період часу, серпень, вересень, добре брати, тому що до зими воно гарно підростає. Через зиму і на осінь, якщо його зарізати, то 200 кг буде вкритої ваги, це бомба просто. Так що беріть це до уваги. Травичка зараз ще є, зернові зараз вже, в принципі, збираються, почнуться зараз різні городні, вже, як то кажуть, овочі, і так що є чим годувати. Ось такі поросятка, 2500, йдемо далі. Так, глядачі, дивіться, наступний відділ. Такі поросятка. Полосатенькі, це гарно, петренчики присутні. Ландрас, петрен. В принципі, дивіться, зараз петреном, бачу, дуже багато почали крити. Чого петрен? Тому що петрен, він швиденько набирає вагу, він швидко росте. І ціна від 2000 до 2,5 на них. Ось такі поросята. Так що, можливо, навіть доставка в межах Івано-Франківської області. Кого цікавить. Поросят також, бачите, здорові всі. Собі гарненько відпочивають. Зараз підуть на городах гарбузи, кабачки, буде чим годувати, трава. Побільше їм зараз вітамінів, яблука. Вчора навіть в себе в садку приходив, аж чесно серце розвивається. Купа яблук, купа всього, тільки тако, боже, нарізав ведерце, насипав, свинки так це люблять, просто капець. Дуже сильно вони це гарно їдять. Так що Не лінуйтеся, це ж для вашого блага, не потрібно щось такого неможливо, невеличка загорода, накриття, свинку пускаєте, нема там що з нею бавитися, коли там свиня, господарка, нічого подібного. Зранку, з вечора собі приготували, даєте їсти, з вечора приготували ведерце, ранком тільки насипали осипки, різаних яблучок і пішли по своїх справах. Таке саме собі з вечора прийшли, завжди є час, не займає багато часу ця годівля, пару хвилин і все, і свинка нагодована. Але вона за такий період часу виростає, потім побільшу треба мати морозильну камеру, щоб мати де це зберігати, тому що в більшості випадків завжди праця винагороджується. 097 54 14 950. Номер мобільного власника даних поросят. Так що телефонуйте, цікавтеся, уточнюйте собі вже вік, все решту, що є, стать поросяти. І якщо, ви думаю, людина їде чи по дорозі, може вам завести, якщо більша кількість, то завезе вам додому. Так що це вже ви собі цей нюанс уточнюйте з людиною. А ми йдемо далі. Так, наступний відділ. Наступний відділ поросят. Ось такі вже підрощені. Ціна від 3000 і вище. Ви собі будете уточнювати за мобільним телефоном. Мобільний телефон 098 36 75 266.
098 36 75 266.
Телефонуйте, уточнюйте собі вже, що є саме, по якій постать, яка стать, яка порода. Все вже вам людина розповість. Також по доставці проблем немає. Собі свинки, думаю, ви домовитеся, вам доставлять, якщо більша кількість, а можливо по дорозі людина їде, взагалі буде ще плюс, вам краще. Ось так, бачите, такі свинки.
Вже починають просинатися, хочуть їсти. Вибір є. Обов'язково шукайте якісних продавців. Я взагалі тільки диктую номера телефонів, коли людину фактично знаю. Знаю, що людина завжди на ринку, продає якісних поросят. І мені, в принципі, буде не соромно, якщо хтось придбає, тому що коли свинка здорова, доглянута, то немає взагалі проблем. Людина потім з тим не мучиться. Є такі, що чахлики продають, то навіть нема смислу з цим зв'язуватись, економити тих пару гривень, 500 гривень зекономиш, а того чахлика будеш годувати рік часу і нічого з нього не буде, свині не буде. Ось так. Гонорово купляйте нормальну свиню, на тих 500 гривень не зекономите, воно вас не зігріє, але купляйте породні свині. Не бійтеся ось тих полосатих, тому що це є більш породніші свині, вони більш м'ясні, тому що ландрас, скажу вам чесно, ландраса добре. Ландраса треба годувати рік, тоді є з нього толк, а на то навіть і півтора. Він спочатку набирає в довжину, в висоту, набирає кістяка, робиться велика довга свиня, потім почне набирати вагу. Такі як Петрене, біла степова, ці схрещені, все решту, ось такі, бачите, вони вже рівномірно набирають вагу, рівномірно набирають ріст. І ви собі вже бачите по свині, орієнтується, яка вам свиня пасує, таку ж свиню ви колите. Пишіть, які ціни у вас у регіоні, в різних областях. Цікаво взагалі почитати коментарі. Не лінуйтеся, прокоментуйте в кінці відео, поставте вподобайку, не забудьте підписатися на канал. Обов'язково, якщо хочете бути проінформовані, яка ситуація взагалі зараз на ринках Івано-Франківської області. Зараз показуємо поросяток, потім показуємо, що ще є з птиці, чи не змінилися ціни на птицю. І потім будемо відео узагальнювати. Це для того, що, можливо, хтось пропустить одне відео, побачить друге, а як ні, то вже буде в загальному бачити. Так що йдемо далі. Так, власник той самий, що щойно озвучав номер мобільного телефону, просто інші поросятка. Можливо, вам сподобаються такі. Собі вже обирати вам фактично. Що кому до вподоби. Свинці щось сниться, бачите.
Добре, що вже спека, в принципі, падає, такої спеки аномальної немає, тому що мучаться від тої спеки всі. І тваринам тяжко, і людям. Вже в вечорах холодніють.
Яку ціну ваші свині?
2500, 2800.
Скільки?
2500, 2800.
Пацючки?
2500 такі. 2500, 2800. Такі поросятка. Так що звертайтесь, телефонуйте. Не виходячи з дому, хто не має можливості, задля того і маєте можливість побувати зі мною на ринку разом. Ринок, місто Отинія.
Зараз по ефір по 200 гривень за рекламу.
Так, є ось такі поросятка.
Макс з Петрем.
Макстер з Петреном. Лишилося двоє. Також, бачите, беріть увагу, звертайте на ось таку виражену холку. Бачите, яка у них шия, така як у борця. Здорова шийка, це гарно. Свинки набирають рівномірну вагу, рівномірно ріст. Ось такі поросятка.
Шерсть, шерсть.
Та, і дуже, дуже маленько у них шерсті.
Хочу сфотографувати.
Ну. Такі поросятка 2600.
Макс з Петрем.
Номер.
Не декар. Не знаю.
Ось так, так що йдемо далі. Так, ще ось такий вже останній відділ на сьогодні. По 2500 ціна. Ось такі поросятка. По 2500. Так що, глядачі, свинки є. Ціни зрозуміли. Навіть від 2000 можна і за 2000 купити порося, якщо сильно захотіти. Але в загальному від 2000 до 3,5 треба за свинку заплатити.
Свині по скільки ваші?
По 2500.
Це що, пацюк?
Та, пацюки зовсім. Ось такі. Глядачі, всім дякую. Не забудьте підписатись. То переходьте на другу серію. Зараз будемо показувати курчата вам. І потім будемо відео узагальнювати. Так що всім гарного дня. І переходьте на наступне відео. Або додивляйтесь відео це до кінця, якщо воно буде більш, кажу, дві частини в одній. Йдемо далі.